Я була переконана, що епоха Анни Павлової, Сержа Ліфаря і Майї Плісецької минула. Боже, як я помилялася.
Меня зовут Анастасия Бєлоус, мне 12 лет.
Мені здається, що у неї якась душевна драма. Ти про щось танцювала.
О человеке, который закрывается в себе. Моя мама тренер по акробатике. Дома мама спокойная, а на тренировках строгая. А я ее называю Светлана Станиславовна. Мама меня не очень часто хвалит.
Я просто була розчулена.
Всем хай, меня зовут Кирилл. Я хулиган 50%, а остальных 50% я няша.
Я хочу, чтобы меня увидели по телевизору.
Кто это? Кто это? Она так прикольно танцует.
Класс. Спасибо.
Ти молодець!
Я Андрій Кияниця, это Ми прийшли, щоб забрати перше місце.
Я Тимофій Потіха.
Якщо на нашому путі хтось буде, ми його унесемо.
Я знаю, як важко танцювати в дуеті. Тим більше такі розхлябані, сучасні напрямки.
Ну, иногда по выходным. Берем свой линолеум, колонку, включаем музыку и ложим кепку. Да.
А на що ви збирали гроші?
Ми на соревновання їздимо там, ну, інколи в різні страни.
Вони не розраховують на батьків, тому що в них є талант.
Здрасте.
А ти офіціант?
Я знаю, что Ольга Фреймут, она по ресторанам, но нет. У меня роль джентльмена, простите.
Меня зовут Усова Ева, мне 11 лет.
Мой кумир Майя Плисецкая, потому что она очень красиво танцует, вообще она прима-балерина. Когда я смотрю записи Майи Плисецкой, я представляю себя вместо нее.
Я оніміла, розумієш?
Дякую.
Ну не можуть такі таланти не переконати. Це найкраще, що я бачила в житті. Ви всі талановиті, кожного би з собою взяла. Але далі зі мною підуть тільки троє. Настя, ти зі мною.
Хочу, чтобы мама начала гордиться мной.
Андрій, Тимофій, ви зі мною.
Нам этот проект поможет прославиться на всю страну. Мир. То есть мир.
Єва Усова, ти зі мною.
Больше всего я хочу выиграть этот конкурс. Ну, это моя мечта.
Прошла. Ой, моя ласточка. Тепер судді будуть судити, а я тільки буду любити і дуже вірити.
Зустрічаємо наших танцівників! Тимофій, Андрій, Єва, Настя. Ось вони! І першою свій танець нам покаже сольна виконавиця Єва.
Давай, Єва, ти зможеш! Ура!
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
О, яка в неї пластика! Знов до сліз! Єва! Тепер час Насті. Успіху.
ქუჩაში ერთხელ ნაცნობმა ქალმა მე მომიტანა სურნელი თმების, სურნელი თმების, ის იყო შენი ასე ნაცნობი და მრავალფერი.
Браво!
Тепер хлопці вступають у бій. Андрій, Тимофій, запалюйте!
Ты видел, он поехал? Поехал на голове, видел? Вот так вот.
Every time I need you, let me go. Every time I reach you, get me low. Every time I seek you, let me know. But I planted a seed, just let me grow. I'm on my knees while I'm, 'cause I don't wanna lose you. I got my arms all spread. I hope that my heart gets fed. Matter of fact, girl, I'm begging.
О, Юрі сподобалось! Ура!
Браво!
Молодцы, молодцы.
Чуваки.
Спасибо, пацаны, молодцы.
Молодцы, брейкеры! Андрій, Тимофій, ну ви запалили!
Конечно, парни супер.
Ну качали, як люблять казати наші судді.
Ева, очень много позиций классических, с которыми ты отлично справилась. И я надеюсь, мы будем наблюдать на проекте перерождения Майи Плисецкой.
Спасибо.
Настя.
Да.
У тебя был такой очень смысловой танец со своей философией, с драматургией. Ты очень техничная девочка. Очень техничная.
Спасибо.
Ребят, вы были очень контрастные, вы выполняли очень сложные элементы. Большие молодцы, однозначно.
Спасибо.
Ева, Настя, ребята, это было просто невероятно. Мне снова захотелось танцевать. Кстати, Настя, я обратила внимание, перед выходом, перед своим номером ты Еву обняла. Вы подружились на проекте?
Да, мы подружились.
Да? Ай, молодцы! Тимофей, Андрей, ребята, спасибо большое. Это был очень удивительный по трюкам для меня танец. Особенно удивительно, что вы это можете делать в вашем возрасте.
Спасибо.
Спасибо.
Я, як професійний танцюрист з найбільшим стажем серед тут присутніх, скажу, що ці хлопці – брейкденсери, які довіряють один одному на всі 100%, і з цими пацанами можна піти в розвідку.
В разведку.
Дякую вам велике.
Дівчата, я не буду розкладати по епізодам ваші твори, а це справжні твори. Ті діти, які зараз стоять на сцені, я не побоюсь використати слова Романа Віктюка. Ви діти, поціловані Богом.
Шановні судді, за правилами нашого шоу зараз ви маєте колегіально вирішити, хто залишиться у шоу, яка пара. Ми чекаємо на ваше рішення, у вас є час.
Ми готові.
Хто залишається у команді Ольги Фреймут?
Ева и Настя.
Спасибо.
Ребят, вы тоже молодцы. У вас все еще впереди.
Спасибо.
Куда хлопців?
У команду Ольги Фреймут потрапляють дві танцюристки. Ми вас вітаємо. Ці оплески вам.
Дякую.
Біжіть до свого тренера, вона вас чекає за лаштунками. Не зважаючи ні на що. Оці посмішки ви маєте пронести скрізь всю вашу кар'єру. Команда Ольги Фреймут зібрана. І у її складі Еріка Мустяце, Олександра Животягіна, Єва Усова, Настя Бєлоус.
Мы?
Ангели Фреймут!